Рослина в горошок – це дивовижна рослина, яке дуже популярно для вирощування в домашніх умовах. Його наукова назва Hypoestes phyllostachya, але не важко здогадатися, звідки походить назва рослина в горошок. Листя мають плямистий або крапчастий малюнок у різноманітних контрастних кольорах. Найчастіше ці кімнатні рослини асоціюються з фіолетовими або рожевими листям, в залежності від сорту. Якщо ви знайшли сорт, який хочете розмножити, вам знадобляться лише ножиці. Рослини в горошок легко розмножуються живцями, вкорінюючись у воді або ґрунті і перетворюючись на пишні нові рослини. Не витрачайте гроші, розмножуйте будинку і поповнюйте свою колекцію кімнатних рослин. Коли розмножувати? Рослини в горошок найшвидше вкорінюються в період активного росту. Найкращий час для розмноження – рання весна, коли температура вже піднялася. Це дасть живцям стимул до зростання і прискорить розвиток коренів протягом інших теплих місяців. Але в цілому, розмножувати можна в будь-який час навесні і влітку. Це не означає, що не можна розмножувати в холодні місяці. Просто доведеться уважніше стежити за живцями, щоб вони не загнили до появи коренів. Якщо восени та взимку у вас вдома холодно, тримайте їх у теплому та світлому місці або використовуйте нагрівальний килимок, щоб прискорити ріст коренів. Що знадобиться? Для розмноження не потрібно багато спеціальних інструментів, це одна з причин, чому так легко розмножувати ці рослини. Перше, що потрібно – гострі секатори. Можна також використовувати ножиці або гострий ніж, головне, щоб вони були чистими. Брудні інструменти, особливо якщо ними раніше обрізали хворі рослини, можуть передати проблеми новим живцям і материнській рослині. Також переконайтеся, що секатори гострі. Живці повинні розвивати коріння біля основи, і якщо стебло пошкоджено, це ускладнить поглинання вологи. Такі пошкодження шкодять і батьківській рослині, уповільнюють загоєння і роблять його більш вразливим для шкідників і хвороб. Подальша підготовка залежить від того, чи будете ви вкорінюватися у воді чи ґрунті. Укорінення у воді дозволяє спостерігати за ростом коренів. Але вкорінення в ґрунті дає сильнішу кореневу систему, як правило, має більший відсоток успіху. Обидва методи працюють, вибір залежить від ваших уподобань і того, наскільки уважно ви стежите за живцями. Для вкорінення в воді знадобиться вузький стакан або спеціальна пробірка для розмноження. Якщо склянка широка, можна взяти довші живці або використовувати харчову плівку, щоб закріпити їх у воді, не занурюючи листя. Для вкорінення в ґрунті підготуйте легку, добре дренируєму суміш з рівних частин кокосового волокна або торфу і перліту.
Візьміть невеликий горщик або контейнер, якщо вкорінюєте кілька живців відразу. У ємності повинні бути дренажні отвори, щоб уникнути загнивання. Етапи розмноження. Коли все готово, можна приступати до найцікавішого – розмноження. Важливо почати зі здорової рослини, яка добре полита і не має ознак пошкодження. Якщо листя мляві або є інші проблеми, спочатку поліпшите догляд, а потім беріть живці, так шанси на успішне укорінення будуть вище. Крок один. Знайдіть відповідний стебло. Розмноження можливо тільки з правильним держаком. Якщо стебло пошкоджено або на ньому немає листя, укорінення навряд чи вийде. Розвиток коренів вимагає багато енергії, тому обраний стебло повинен бути абсолютно здоровим. Виберіть стебло з кількома листками. Здорові листя, розташовані близько один до одного, говорять про те, що рослині вистачає світла і енергії для зростання. Перевірте нижню сторону листя, там люблять ховатися шкідники і хвороби. Також оцініть загальний стан листя, оскільки на крапчастих листках проблеми можуть бути менш помітними. Стебло не повинно бути занадто тонким або сухим. Він важливий для транспортування вологи і поживних речовин, і будь-які пошкодження знизять шанси на успіх. Вам потрібна здорова, пишна рослина. Крок два. Зрізати держак. Коли ідеальний стебло знайдений, беріть секатор. Держак повинен бути близько десяти сантиметрів в довжину. Але можна взяти і довше, якщо на стеблі мало листя або якщо потрібно, щоб він краще тримався в склянці при укоріненні в воді. На живці повинно бути кілька пар листя, особливо у верхній частині, щоб забезпечити живлення для росту коренів. Мінімум три пари листя, але нижню пару потрібно буде видалити перед укоріненням. Чисто зріжте стебло трохи нижче вузла, місця, де росте листя. Саме звідси будуть рости коріння. Якщо зрізати занадто близько, можна пошкодити вузол, і коріння не з'являться. Але й занадто далеко різати не варто, це може уповільнити укорінення. Оптимально близько півтора сантиметрів нижче вузла. Залежно від розміру вашого рослини, можна взяти кілька живців відразу. Це зручно поєднувати з обрізанням, щоб не пропадав жоден держак. Але у маленьких рослин не зрізайте більше третини стебел за раз, щоб уникнути стресу. Після зрізання видаліть нижню пару листя, щоб половина живця була оголена. Листя, занурені в ґрунт або воду, швидко загниють і заразять весь держак. Вузол повинен бути відкритим, щоб стимулювати ріст коренів біля основи. Крок три. Вкорінення. Тепер найважливіший етап укорінення.
Укорінення в воді часто вважають за краще любителі кімнатних рослин, тому що можна спостерігати за ростом коренів, та й стакан з держаком може стати елементом декору. Однак вкорінення в ґрунті дає міцніші коріння, які звикли до ґрунтових умов, що зменшує ризик шоку при пересадці. Обидва методи працюють, вибирайте той, що вам зручніше. Вкорінення у воді. Налийте в склянку води. Краще використовувати фільтровану або дощову, особливо якщо у вас жорстка водопровідна вода з хімікатами, які можуть уповільнити зростання. Але це не обов'язково, якщо ви пересадите живець вчасно. Помістіть живець у склянку так, щоб у воді була лише нижня половина. Листя повинні залишатися сухими. Якщо стакан занадто широкий, можна накрити його харчовою плівкою, виконавши отвір для стебла. Решта листя будуть тримати живець на місці. Укорінення в ґрунті. Наповніть контейнер ґрунтовою сумішшю. Зробіть пальцем поглиблення в центрі і посадіть живець, залишивши лише нижню половину під землею. Ущільніть ґрунт навколо, щоб держак стояв стійко. Знову ж таки, стежте, щоб листя не торкалися землі. Якщо садите кілька живців, залиште між ними трохи місця, щоб коріння не перепліталися. Можна посадити стільки живців, скільки у вас є, але пізніше їх потрібно буде розсадити в окремих горщиках. Відразу полийте, щоб стимулювати ріст коренів. Переконайтеся, що зайва вода стікає через дренажні отвори. Крок чотири. Догляд після розмноження. Незалежно від методу вкорінення, контейнер потрібно поставити в тепле і світле місце. Тримайте його біля вікна, але не під прямими сонячними променями, вони можуть спалити листя. Для живців у воді підливайте воду кожні кілька днів, щоб нижня частина завжди була занурена. Не допускайте повного висихання. Раз на тиждень повністю міняйте воду і мийте склянку, щоб запобігти розвитку бактерій. Живці в ґрунті повинні бути постійно вологими, але не перезволоженими. Тримайте контейнер на виду, щоб не забувати поливати. Поливайте, коли верхній шар ґрунту злегка підсохне. Перелив на цьому етапі може привести до загнивання, тому стежте, щоб горщик не стояв у воді. Крок п'ять. Пересадка. Через кілька тижнів, або ближче до місяця, у живців з'являться коріння. Ці рослини вкорінюються не так швидко, як деякі інші кімнатні рослини, тому не переживайте, якщо процес затягнеться. Щоб перевірити, чи є коріння у живців в ґрунті, акуратно потягніть за стебло. Якщо відчувається опір, а ґрунт пухка, значить, коріння вже виросли. У живців у воді коріння видно неозброєним оком.
Зачекайте, поки коріння виростуть до двох-п'яти сантиметрів, перш ніж пересаджувати. Не затягуйте занадто довго, щоб уникнути стресу при пересадці. Якщо коріння звикнуть до води, їм буде важче адаптуватися до ґрунту. Для пересадки заповніть горщик сумішшю для кімнатних рослин, дві частини ґрунту, одна частина перліту і одна частина кокосового волокна. Зробіть поглиблення і посадіть держак. Відразу полийте, щоб коріння почали рости вглиб ґрунту. Поставте горщик в місце з яскравим розсіяним світлом або м'яким ранковим сонцем. Рослині знадобиться кілька тижнів, щоб адаптуватися. Але як тільки воно приживеться, доглядайте за ним як зазвичай і чекайте появи нових пишних листя. Укладення. Тепер, коли ви знаєте всі етапи розмноження, можна приступати до справи. Купіть дорослу рослину в магазині і почніть розмножувати, щоб отримати кілька нових. Або розмножуйте вже наявну у вас рослину. Дотримуючись цих кроків, ви швидко поповните свою домашню колекцію новими екземплярами.